Hey yo, everybody, з вами Дензо Бугаті, і залетіли ми з вами в Goofy Gods. Так, Дензо, тобі треба зараз вибрати насамперед Kill the God. Так, вибираємо, звісно, Kill the God, і треба подивитися взагалі, що в мене по пушках. Так, по пушках в мене все, в принципі, нормально, да? Тобто ще трішечки, в мене уже 75 тисяч є, да? Тобто, скоро я зможу собі купити якийсь новий ствол. Якщо я не помиляюсь, да, там мені потрібно було 150 чи 160 тисяч. Кстати, а в нього непогані скіли, я тобі скажу, Дензо. В нього є ядерна бомба, є сітка, є якісь уточки чи що то воно так. А я не поняв. Це hide and seek? Ви серйозно? Ви серйозно? Ви зараз вибрали hide and seek? Типа у вас <laughs> є бажання велике, я так зрозумів, ховатися від нього? Жесть, ну тут якісь, походу, терпіли сидять. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Так, лазері, лазері, треба через них. Опа, пригати, пригати. Нормально. В принципі, непогано. Так. Треба 4 хвилини протриматися. Це жесть! Це реально просто якийсь жестяк. Давайте я предлагаю вам за ним понаблюдати і подивитися, що він там надумав. Так, ну в принципі, ось він ходить, да? Пробує пацанів качкою задушити. <laughs> Ні, ну він якийсь бублик, реально. Тобто за хвилину вже, він, напевно, цілу хвилину вже бігає і нікого не зміг ще вбити. Так, бачу інвіз. Так, ми інвіз не успіли забрати, ладно. Тоді будемо просто тако чекати над цим будиночком собі. Так, ну щось він прям там дуже сильно довго застряг, Дензо. Давайте я предлагаю вам зараз юзнути отако інвіз і піти тако до нього. Піти до нього і десь сховатися. Так, <laughs> щось я не підрозчитав, інвіз кінчився, ладно. Тікаємо, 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 просто піднімаємося на цю многоетажку, да? На цю квартиру. І я предлагаю вам просто посидіти на самому-самому верху. Бо він ще, кстати, не використовував легендарний spell. В нього ще є просто ядерна бомба. Тому ой-ой-ой-ой-ой. <laughs> Ото він. Диви! Хата вилетіла тупо за мапу. Це жесть! Так, треба якось за ним понаблюдати трішечки. Так, що я бачу? Що він зафокусився за одним якимось чуваком і просто за ним і ганяється. Ось в чому й проблема його. Тобто, йому потрібно насамперед, да, тобто ця мапа невелика, йому потрібно просто знести оцей центральний будинок і потихеньку просто з кожним разом просто підходити до нової хати і її ламати. Тобто, зламав центральний будинок, наприклад, ядерною бомбою, да? Потім ламаєш оцей червоний будинок і отако по кругу ці всі хати ламаєш, і все. І ти, считай, ну, по-любому прям можеш виграти. А так він ще стоїть собі на місці, ось ногою топче, <laughs> бо з нього чувак прикалується, а знизу бігає над ним прям. Так, я предлагаю, поки він там все одно втикає, да, прокрутити рулетку. Покрутити рулетку, можливо, нам щось і випаде. Кстати, вогнегасник випав. Ну, в принципі, Дензо, да? В принципі, непогано. Оце, чого я і не люблю цей hide and seek, да? Бо ми стоїмо, просто втикаємо і нічого не робимо. Замість того, щоб ми мали зараз по ньому стріляти, наприклад, його вбивати, да? Зараз ми просто стоїмо і нічого не робимо. Він сидить, просто качкою всіх душе.
<laughs> Ну це ж, ну, це серйозно даже. Він даже ульту свою вроді як не тратив. Якщо я не помиляюся, да? Та він просто всіх качкою душе. Йому, походу, по приколу. Йому, походу, реально по приколу просто душити всіх качкою. Також, друзі, хто не знав, в моєму телеграм-каналі зараз проходить розіграш на 3000 гривень. Тобто, для того, щоб прийняти просто участь. Ого, оце він мене придушив! Так, треба тікати, треба тікати реально. Так, для того, щоб прийняти участь в цьому розіграші, да, кенти, вам потрібно підписатися на мій телеграм-канал, підписатися на мій основний канал, тобто на Ютубі, да, і виконати там декілька легких дій. Ну і звісно, після того ви стаєте учасником цього розіграшу. А як по мені, це легке завдання, реально. Тобто потратити свою хвилинку просто уваги, да, і прийняти участь, і мати змогу вже ж знову виграти 300 гривень. Ну, як по мені, це реальна халява. Тому, друзі, не лінуємося, заходимо, виконуємо і чекаємо розіграш. Ігра закінчилася, так, і Бог програв, кстати. Бог програв, і я виграв 3900. Ну, в цілому непогано. Так, а мені цікаво, скільки треба на нову пушку. На нову пушку треба 150 тисяч. Ой-ой-ой. Ну слухай, це прям дуже багато. Це реально багато. У мене тільки 80, а треба 150. Так, кстати, у мене скоро буде відчинений новий spell. Тому і епічний скоро буде відкритий. Ну слухай, в принципі, я так посидіти ще трішечки пограти, да? То можна відкрити реальну купу нових спелів. Надіюся, вони хоч в цей раз просто, кенти, що вони хоч просто в цей раз не виберуть той Hide and Seek. Бо реально, Hide and Seek для бубликів, запам'ятайте це. Він не цікавий. Цікавіше бігати, стріляти по цьому богові, да? Так, і хто у нас буде богом? Якийсь Давід. Давід, хорошо. Щас подивимося, Давід, що в тебе по спелах. Ой-ой-ой-ой-ой. А в нього ядерна бомба, сонце. В нього є хайвей, в нього є ядерна бомба, в нього chicken атака є. В нього прям реально велика купа всяких пушок. Так, правда, він щось поки втикає. <laughs> Ми по ньому накидаємо по цій ящерці. Тако по хвостові, по хвостові. Нормально. Походу він АФК. Ой-ой-ой-ой-ой, він ніфіга не АФК. Він взагалі не АФКшить. Отако стаємо просто і накидаємо. Коротше, його, я так поняв, тактика, да? Це підпалити усю мапу. От підпалює він усю мапу і потім починає просто всіх вибивати. Ой-ой-ой-ой-ой. В нього є цей епік. Жесть! Я собі цей епік хочу. Блін, жалко, що в мене немає реально цього епіка, бо я би хотів би собі його реально мати. Такс. Текс, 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 текс. Головне зараз не підставитися. Головне зараз не підставитися і не померти від його штурму. Так, лазер очі. Кстати, це хороший реально дуже spell. Так, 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 так. Головне жити, жити, жити. І треба оце все діло тако потушити. О, нормально. Нормально, Дензо. Так, накидаємо. Щось ця ящерка, я скажу. <laughs> Я щас вам хочу сказати, що ця ящерка прям за мною реально пристала. Так, юзаємо просто такий інвіз. І тікаємо, тікаємо, тікаємо. Ой-ой-ой-ой-ой, Дензо, тікай, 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 тікай. <laughs> Блін, а! Він мене вбив! Він щось реально прям мене зафокусити захотів. І це я вам скажу, було дуже-дуже печально. Бо я йому прям, напевно, накидував прям дуже багато урону. Просто так би він мене би і не вбивав. Так, ну в цілому, як ви бачите, Бог виграв, тобто Давід виграв і перебив. А, кстати, він майже усіх перебив. Він одного лише не вбив, виходить. Але все одно, як ви бачите, да, типу, Бог виграв, значить, ми не будемо тут спорити. Так, а мені цікаво, стоп, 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 стоп. Так, у мене вже є 81 тисяча, да, у мене є самольотик. Якщо я не помиляюсь, да, підписники мені писали в коментарях, що ось ця пушка реально вона нубська. Вона реально нубська і вкидає прям дуже мало урону. Тому якось буде реально обидно. Так, вибираємо Kill the God. Реально буде обидно те, що якщо я її куплю, вона реально буде поганою. Текс, текс, текс. Ну, в принципі, у нас 6%, да, на те, щоб стати богом. В принципі, шанси є ним стати зараз, да, проте вони дуже малі. Поки що. Поки що вони реально дуже маленькі. Так, якийсь Стефан. Стефан Про. Хорошо. Окей, що в тебе по спелам? Ну, що я вам скажу? У нього є потоп, в нього є хайвей, купа метеорів, дракончик, ядерна бомба, Black Hole. <laughs> Я вам скажу, що в нього реально спели прям дуже-дуже хороші. Правда, я би, напевно, що би зробив би. Кстати, він юзнув Black Hole. Він юзнув Black Hole, і він його прям на центральний будинок. Так що я предлагаю вам тако трішечки відійти і накидувати по цьому бозі. Тік-тік-тік-тік-тік-тік, накидаємо, накидаємо, щоб він не втикав. Поки він. Мега цунамі, кстати, ви подивіться! Він прям челів потопив! Він прям дуже жорстко тільки що накинув цей spell. Лава. Він використав лаву, хорошо. Ну слухайте, я вам скажу, що він прям реально дуже сильно щас чуваків дамажить. Бемс! Жесть він на нього накидає. <laughs> Я в шоці просто, реально. Ну, урону в нього прям дуже багато. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой! Дензо, спригуй, спригуй замка. Кстати, дивіться, він замок повністю розвалив Black Hole ом. Так, щось підписники прям по мені стріляють. Тільки, правда, я не знаю чого. Так, скільки нас виживших? Виживших у нас ще багато, кстати. Нас ще багато, тому, в принципі, в цілому, да, усі шанси його вбити у нас є. Так, міні-цунамі, нормально. В принципі, терпімо, терпімо, да. Накидаємо йому далі. Ух ти, йо-моє! Він тільки що двоїх просто цунамі збив. Такс, бемс, шар для боулінга. Уходим, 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 Дензо. Дензо, головне, саме зараз головне, щоб він просто тебе не вбив. Так, юзаємо просто тако щит. Так, нормально. Він від мене відстав. Він від мене відстав. Значить, треба по ньому зараз накидувати, кенти. Yummy, yummy! Він його схавав! Оце жесть! Так, а скільки нас виживших? Походу, кенти, я один виживший. Бо щось я не бачу, хтось щось накидував. Так, юзаємо щит, і я предлагаю вам зараз тако просто забрати собі аптечку. О, нормально. Так, і що? І що ти мені зробиш, бублик? <laughs> Да, кенти, походу, все-таки я залишився один. Оба! Ага, не попав.
Цунамі! Оце було боляче, оце було реально боляче. Ні, походу тут все. Походу тут ге-ге. <laughs> Як би я не старався, кенти, він мене просто цунамі збив. Блін, ну що я скажу? Він прям непогано відіграв. Реально, він прям розумно зробив, що просто поламав цей центральний замок. От аби він його просто не зламав би, да, то кенти би там купа реально пацанів би вижило. І можливо, ми могли би даже би його і вбити. Так, мапа у нас аеропорт. Хорошо. У мене 9%. Мені, в принципі, здається, що усі шанси зараз, прям зараз стати богом у нас є. Так, ну звісно, вибираємо Kill the God. О, ось видно, да, тепер дивіться. 8 учасників проголосували, даже 9 проголосували за Kill the God. Бо просто залетіли мої підписники, да? Які знають, який треба вибирати правильний режим. Так, і хто у нас буде богом? Давай, здивуй мене, здивуй мене. Файрів. Хорошо, окей. Зараз подивимося, що в неї взагалі по спелах. Так, кстати, а по спелах в неї якось все дуже-дуже печально. Немає прям реальної великої купи спелів, тому в цілому, в теорії, ми должні хоча б її то і виграти. Бо щось перву катку ми програли, другу програли, третю програли, реально. І граємо зараз як бублики. О, кстати, дивіться. В цього кента водяний пістолет. Реально, в цього кента водяний пістолет, який ми теж будемо з вами купляти. Треба буде потім подивитися реально, скільки він зможе накидати урону цим водяним пістолем. А, уже не скільки. <laughs> Він двоїх схавав, ямі-ямі зробив! Ти що? Кент, ти що, припух? Я не поняв. Щас ми з тобою быстренько розберемося, щоб ти не відділувався так сильно, да? Кстати, щось він, походу, за мною біжить. О, нормально. Бемс, бемс, бемс. Саме головне не втикати і просто по ньому накидувати. Також, друзі, напишіть в коментарях, який ваш улюблений спел. От реально, мені цікаво почитати і подивитися, який ваш улюблений легендарний спел. Бо мій улюблений спел це, напевно, от якщо без приколів, да, це супернова. От супернова, вона прям не пробачає помилок. Тобто ти, якщо її закинув, Black Hole хоча б, знаєте, да, Black Hole безспорно ламає мапу, проте він дуже довго всіх стягує до себе. А ось супернова, вона взривається і в неї набагато більший радіус, як у Black Hole. Так, ну в принципі, слухайте, ми майже його вже й вбили. А сикунець боїться, боїться правильно й робить, хай тікає. Мені здається, що він даже може з мапи спригнути. Просто спригне з мапи і все. Так, накидаємо, накидаємо. Він щось рішив всіх захавати. Щось він використовує цей супер ямі, да? І всіх просто хаває. А ну? Ні, ну цього. Да, цього теж захавав. У нього якась досить странна тактика, я вам скажу. Бемс. Майже зловив, кстати, пацана. Він, кстати, дуже майже зловив. Опа, зловив ще одного. Бемс, ямі-ямі.
<laughs> Реально, ящерка просто всіх поїдає і з'їдає. Так, в нього ще трошечки хп, кстати. І, скоріш за все, ми, напевно, да, ми його розвалили. Прям з легкістю. Але він прям дуже багато пацанів захавав. Так, і що я взагалі по урону вкинув? Мені цікаво зараз подивитися. Ну слухайте, 6900. Я вкинув саме найбільше урону. Реально. По спелах ми нічого нового не можемо з вами відкрити. Можемо з вами покрутити рулетку. Бемс. Надіюсь, мені XP випаде. XP, XP, XP. Аптечка. Ну, в принципі, аптечка теж непогана, так що в цілому все поки в нас дуже-дуже хорошо. Може купити спели собі, я оце думаю. Тик-тик, ага, ось, скіли. Ну, давайте собі купимо оцих спелів тако за 350. Да? Ну, нехай буде, в принципі. Хай просто собі буде. Так, вибираємо Kill the God. В Дензо 11% стати богом, значить, скоріш за все, я зараз стану ним. Бо мапа, кстати, і невелика. Я би прям тут всіх порозносив, прям дуже-дуже жорстко. А ну, Мішель якась. Блін, а чо не я? Я хотів на цій мапі реально відіграти, бо мені як зазвичай щас дадуть просто якусь мапу, я не знаю. Як замок, якусь дуже таку велику, знаєте? Як обично дадуть мені просто дуже велику мапу, і ти, ну, що хочеш, то й роби. От реально. Так, я предлагаю вам зараз нападати прям дуже-дуже в наглу на цю ящерку. Хай за нами такого вона бігає. Правда, я не подивився, що в неї по спелах, ну, це таке собі. Так, в нього є блискавка, хорошо. Значить, будемо знати. Опа! Ага, в нього немає, походу, метеора. Бо в нього самий стандартний це звичайний камінь. Так слухайте, походу, це реальний бублик. Це реальний бублик, якого ми зараз по-любому рознесемо. Опа! Камінюка? Та! Камінюку це він багато не поламає. Кен, походу тобі капець. <laughs> Щас просто порвем цю ящерку в пух і прах. Ну слухайте, ми прям реально в наглу. Ми прям дуже нагло граємо. Ви подивіться, ми просто за нею ганяємося всією толпою. <laughs> Жесть, вона сипеться. Капець. Ні, ну, за таке, підписники, треба реально втикнути свою вподобайку. Прям по-любому. Дивіться, бемс, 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 ще трішечки, бемс, розвалили її. По ідеї, вроді як, вона даже і нікого й не вбила, да? Вроді як всі виживші залишились. Ну да. Ну слухайте, да, всі виживші. Нормально. <laughs> Нормально ми її розвалили. Так, мені цікаво, що по мапі. Ой-ой-ой, кстати, а це дуже велика мапа. Це велика реальна мапа. Так. Процент наш з вами не змінився, да? Цікаво подивитися, можливо, я зараз випаду. Ні. Якийсь бобус. Значить, так, він використав потоп. Реально потоп, треба спливати. Треба, головне, саме спливати і накидувати по ньому урона. Ну слухайте, в нього є реальна купа велика. Ой-ой-ой-ой-ой! В нього є реальна велика купа спелів хороших, з якими він реально прям може тащити. Так, щось він. <laughs> Він прям за мене, за мною біжить, Дензо, треба тікати. Так, юзаємо турбо просто і тікаємо. І тікаємо з вами, підписники, для того, щоб він нас просто не зловив. До побачення, телебачення, братуха. Щас я по тобі накидаю. Секунець, іди сюди. Бублик.
Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Зараз ховатися, ховаємося, ховаємося, ховаємося. Бемс. Нормально. Так, він заліз наверх. Що би таке зробити цікаве? Куди би реально від нього можна було б сховатися так? Давайте, може, заліземо в цей будиночок. Так, ага, ось його підйом, бачу, бачу, бачу. Полізли, побігли, побігли. Треба подумати, куди би його так сховатися зараз. Для того, щоб він нас просто, друзі, не знайшов. О, все, вилізли ми на самий верх, да? Отепер ми реально можемо по ньому накидувати жорстко-жорстко. Ну дивіться. Він уже багато реально кого вбив. Реально, він дуже. Супернова. Треба тікати, тікай, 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 тікай. Застряг. Так, ну, кстати, дивіться, як він поламав оцей центральне здання. Оцей центральний будинок він прям дуже сильно зламав. Радує те, що він, правда, цю нову якось криво кинув, да, і нікого не зміг убити. Ой-ой-ой, супер цунамі! Він мене майже убив ним. Так. Треба якось. Ой-ой, сятка, сітка, сітка, сітка. Вона мене вбила. Блін, а підписники, як ви так швидко викачались, реально? Ви якось дуже-дуже сильними стали. Бо ми за цей відос вбили лише один раз Бога. Один раз. Ви понімаєте, да? Із чотирьох каток ми виграли лише один раз. Щось ви прям дуже-дуже жорсткі стали. Ну, цікаво подивитися, як ви будете, правда, зі мною розбиратися. І я вас, напевно, жаліти не буду. Я з вами знущатись не буду, я вас буду просто дуже бистро і жорстко всіх унічтожати. І знову Бог виграв. Жесть ви валите, пацани. Дивіться, він прям з нами дуже-дуже бистро розібрався. Правда, мапа була не прям така й велика. Хоча ні, стой, вона ж була велика. Ну, і як обично, да, Дензо відправляють грати на замку. Ну, відсоток на Бога у мене 13%, да? І це я вам скажу дуже-дуже великий відсоток. По теорії, да, в теорії я уже должен как бы стати богом. Кстати, дивіться, скільки наших підписників. Жесть залетіло, да? <laughs> Тут у мене, напевно, все наше лобі, да, в підписниках. Так, kill the god. Який hide and seek? Kill the god по-любому, тільки kill the god. Цікаво, а якщо я спригну, всі пригнуть за мною? <laughs> Да, попригали. <laughs> Так, і що, і хто у нас? Так, ну, по ідеї, як ми вже должні бути стати богом. Так, о, кстати, Джеді Попо. <laughs> Сюда, сюда його, щас я вам покажу. Щас я вам відразу ж покажу, як треба просто виігрувати за бога. Щас відразу ж просто використаємо з вами хайвейчик, да, наприклад, я предлагаю вам, да. Давайте просто зараз насамперед тако просто поламаємо мапу. Отако, да? Потім давайте надуємо тако бджолок. Бемс. І в принципі, вроді як, я предлагаю вам, напевно, використати хайвей. Отако, бемс, сюда. <laughs> А ну цікаво, якогось зможу задушити? Бемс. Кстати, мінус 2. Одним спилом мінус 2 зробили. Предлагаю цього кента підпалити трішечки, щоб не втикав. Потім, а ми зразу двоїх спалили. Тут пацани, я бачу, сховалися, отако бемс. Потім предлагаю використати токсичний дощ. Потім можемо тако шар для боулінга. Бемс. Так. Де ж ви, кенти, усі у нас поховалися? О, бачу, бачу, що таке, манюній? А ти куди? А ти куди? А вас тут даже двоє. Нє, братуха, нубик, я тебе, походу, все-таки тут і затопчу. Бемс тако? Хорошо. А якщо отак зроблю?
<laughs> А якщо качечку тако наперед, просто бемс. Так, предлагаю потяг використати і, в принципі, в цілому треба оцього блискавкою тако бем. Потім можемо підпалити когось, підпалити, правда, я не бачу кого. Шар для боулінга, бемс. Наперед просто майже, майже зловив його. Так, що би таке цікаве використати? Давайте на оцього просто таку качку. Таку бемс. Мінус, мінус один. Тік, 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 тік. Чим би вас таким би цікавим би розвалити, слухайте. Давайте отако бемс, оцю штучку і предлагаю використати Black Hole. В принципі, Black Hole зараз по ідеї їх там у всіх в центрі стягне. Опа, мінус один, мінус два. Нормально. В принципі, Black Hole себе відіграв. Так, предлагаю надути бджолок і в цілому можна метеорчика. Оцьому кентові накинути тако бемс. А ну. <laughs> Майже попав, кстати. Майже попав. Бемс, мінус один. Кстати, походу бджолки його і захавали. Так, треба якось його так по-цікавому вбити. Так, предлагаю таку блискавку. Так, хто це по мені ще стріляє? Ах ти. Ах ти паразит. Сховався, значить, да? Хорошо. Хорошо, щас на тебе, значить, викликаємо тако хайвей. І предлагаю використати блискавку. Підемо зараз за оцим кентом. Все, да. То хайвей убив, цього щас блискавкою ми завалимо з легкістю, отако бемс. І предлагаю отако зробити олівчиками. Сюди. О, майже. Ладно. Давайте якось з нього познущаємося. Давайте отакого заморозимо. Щас візьмемо його і заморозимо просто цього кента. Easy! Це було реально easy. Так, ну по ідеї все. По ідеї, я, напевно, мабуть, всіх розвалив. Ні. Хтось, значить, у нас сховався. Треба, значить, ламати оці всі квартири, оці всі будинки, да? Щоб просто провірити. Так, де мій метеор? Де мій метеор, метеор, метеор? Правда, я його щоб знайти. О, нашов. Бемс. Просто ламаємо все підряд. Будемо зараз ламати усі з вами будинки, щоб просто їх знайти, цих кінтів, які у нас сховалися. Так, давайте ще оцей фіолетовий будинок провіримо тако. Бемс, плюшечка. Кстати, у нас же ж, по ідеї, є ось. У нас є такий самоліт. А, ось він афекашить. Ось він афекаша. Давайте його цим чупа-чупсом завалим, щоб не афекашив. Тако, бемс. А, він йому не вкидає урон. Ладно. Давайте тоді його просто тако підпалимо. Підпалимо цим інферно. Easy! Отепер це, друзі, було реально easy.
Ну і в цілому, друзі, дякую за перегляд даного відеоролика. Натикайте купу своїх крутецьких вподобайок і не забувайте про підписку на канал. З вами був Дензо і всім до нових зустрічей. Пау!